Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми знову поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення. Кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Як розумні машини змінюють наземну війну в Україні. І чому командири вже стоять у черзі по роботів-мінерів, роботів-санітарів і навіть роботів-штурмовиків. Що сталося із землями, де ще торік був найбільший український запас питної води – Каховським водосховищем? Чому новий удар росіян по Дніпрогесу так лякає екологів та інженерів? Чому піонерія мала стати інкубатором для фанатиків усесвітньої революції? І як Кремль затягує краватки юних ленінців на дітях окупованих територій, створюючи свій Путін-югенд? Історичний детектив. Правда, від якої не сховатись.
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше двадцяти п'яти років довіри та досвіду. Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о двадцятій.